Спортсмени Житомирської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву здобули сім медалей на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. Єлизавета Шваб показала один з найкращих результатів за всю історію української легкої атлетики. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook проінформувала прес-служба Житомирського обласного управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту. Так, Єлизавета Шваб виборола золото з бігу на шістдесят метрів. Її результат увійшов до четвірки кращих показників у цій дисципліні за всю історію української легкої атлетики. Ілля Тишкевич, у свою чергу, здобув срібло зі спортивної ходьби на п'ять тисяч метрів. Сабіна Барамідзе та Валентин Гончаренко – бронзові призери зі спортивної ходьби на п'ять тисяч метрів. Анастасія Уляницька здобула срібло з бігу на тисячу п'ятсот метрів. Артем Чорний – бронзовий призер з бігу на шістдесят метрів з бар'єрами. Даніїл Маркевич здобув бронзу з бігу на двісті метрів. Змагання відбувалися з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого у Києві. У чемпіонаті брали участь понад чотириста спортсменів з двадцяти чотирьох регіонів України. За результатами змагань команда Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву посіла третє місце в командному заліку та виборола друге місце серед спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл.